Гра – це віртуальний атракціон, який повинен приносити гравцю задоволення від ігрового процесу та від занурення у внутрішній світ гри. Для того, щоб гравцю було б цікаво, розробники використовують різні прийоми. Наприклад, для дослідження гравцем ігрового світу на деяких куточках мапи знаходяться різні корисні предмети або щоденники, книги та записки з різним вмістом. Використання та чергування різних прийомів змушують гравця зануритись у світ гри та отримувати задоволення від процесу. Зацікавити гравця – це дуже нелегка задача. Для цікавого часу проведення дуже часто в грі розробники використовують різні прийоми в її головних аспектах, а саме в історії ігрового світу, в наповненості ігрового світу та в геймплеї. Тому метою даної роботи було показати деякі основні прийоми, які розробники використовують для зацікавленості гравця, та описати, як вони працюють. Деякі прийоми в іграх працюють між собою і виконують одну й ту саму задачу, але у своїх аспектах гри вони працюють по-різному, і тому недоцільно говорити про них у загальній картині, правильніше обговорити ці прийоми у своїх частинах гри. Гравець дізнається історію ігрового світу через ігрові завдання, які бувають двох типів. Сюжетні завдання являються обов'язковими для завершення гри, не завжди розповідають повну історію та події ігрового світу. Для уважних гравців в діалогах присутні підказки та секрети. Підказки та секрети трошки пояснюють події у грі. В діалогах можуть знаходитись пасхалки на різні події. Побічні завдання не обов'язкові для виконання. В нагороду за виконання гравець отримує предмети, внутрішню ігрову валюту або частинку історії. Частинкою історії може бути події в світі гри, історія головного героя або NPC, неігрового персонажу, або історія ігрового світу. Розкривають більш повну картинку головного героя, дають можливість потрапити до секретних локацій. До наповненості ігрового світу відносяться таємниці, пасхалки та взаємодія з гравцем. Таємниці дозволяють гравцю отримати внутрішню ігрову валюту або дізнатися розташування тайнику з предметами на мапі. При уважному прослуховуванні діалогів з NPC по їх підказкам можливо знайти секретне місце або локацію, яка не позначається на мапі. Пасхалки присутні в більшості аспектах гри, в озвучці,
Владимирский централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, на серце мертвий груз. Так, мистецтво живе вічно.
Місцях або локаціях, ігрових предметах, персонажах тощо. В основному відсилають на творіння авторів, на їхні минулі ігри або на майбутнє, або на світову класику. Світова класика – це механіки гри або нововведення в застарілі елементи ігор. Саме цим нововведенням, механікам, автори увіковічують в своїх іграх. Наприклад, легендарний код Konami. При уважному вивченні локацій можливо знайти ігровий елемент, з яким дозволено взаємодіяти. Після чого відкриється прохід, який веде до кімнати розробників, або знайти в локації книгу, в якій описуються події минулої гри. Взаємодія з гравцем. Ставлення ігрового світу до самого гравця, певні дії гравця впливатимуть на ставлення NPC та торговців до головного героя. При гарній репутації NPC може в діалозі згадати заслуги гравця, а торговці запропонувати знижки на свої послуги. При поганій репутації NPC можуть попросити не спілкуватись з ними або покинути їхню власність. Торговці можуть відказати в наданні своїх послуг. В лінійних іграх, якщо на локаціях уважно оглядатись, можливо знайти щоденник, записку та різні внутрішньоігрові предмети. Щоденники та записки розповідають події, які відбулися на локації до приходу головного героя. Залишаються невідомими персонажами, деяких можливо знайти в грі. Ігри з відкритим світом часто в щоденниках та записках розповідають свій лор, внутрішню ігрову історію, яка розповсюджується на всю серію ігор, або використовують їх для сюжетних побочних завдань. Записки розповідають про ворогів, місця та шлях до них або таємничі події. Щоденники розповідають про певні завдання або несуть собі корисну інформацію. Розглянувши та проаналізувавши ігрові проекти, такі як гра від української студії 4A Games, події в якій відбуваються після ядерної війни. Розробники дуже вміло розповідають сюжет гри та використовують частину початку гри в фіналі.
Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельников. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельникову ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
Хантер не повернувся. Можна дозволити йому.
Ворогів треба винищувати.
Він прийшов знищити нас.
Світ гри лінійний, наповнений щоденниками та пасхалками. Щоденники розкидані по темним місцям локацій, а розмови між персонажами наповнені колоритом та пасхалками.
Чорні — це не просто покручі. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой із американських фільмів? Іди, глянь! У мене в шпиталі.
Слухаючи героїв гри, як вони спілкуються між собою, які крилаті вислови використовують, гра максимально створює симуляцію життя. На станціях люди співають пісні, щось готують або прибираються. А якщо на станції Рижська дати бездомному пульку, валюту в грі, то він подякує фразою з фільму «Зоряні війни».
Їжі. Дайте хоч. Вельми вдячний. Хай буде з вами сила.
Гра від студії Rockstar Games. Події відбуваються у відкритому світі. Ця гра має дуже багато пасхалок та деталей. На початку гри два головні герої, які мають різні фінансові статуси, розмовляють по-різному. Їхні діалекти значно відрізняються друг від друга.
Hello.
Come in, come in.
Thanks.
You must be Michael.
Yeah.
You know, I used to have three secretaries. Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending. See, the ships are coming in. But the walls will hold us.
Nelson in Naples.
Pluto? I said Mars, you cocksucker.
Shoulder of Orion. 2.
<laughs> What's up, fool?
<laughs> What up with
We got that shit, nigga. Where the paper at, nigga? I'm talking about buku bills.
Lamar Davis.
<laughs>
What's up, boy? Everything cool? Hold on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga.
Oh, come on, dog. You know real recognize real.
D, my nigga, just got out, crossing lines, did some time with some of your folks.
Hey, look, look, look. This ain't about you, man.
What?
You know these niggas done up.
Yo, what the fuck This trick talking about, man?
What's that?
Yeah.
Somebody creeping on us?
See? They putting a nigga on TV, man, about some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dog. This some Ballas bullshit.
Fuck, man.
Nigga, that's some bullshit.
Fuck you. Hey, we been set up, nigga.
What's up with the
This shit fucked up.
Fuck you, nigga.
Fuck you.
А після того, як по сюжету Франклін, головний герой, який піднімається з мелі, отримує будинок в престижному районі, його діалект кардинально змінюється. Також в грі є різні таємниці. Деякі таємниці ком'юніті гри не можуть досі розгадати. На тайну гори Чіліад досі немає повної відповіді. А таємниця Чоловіка 8 розгадали, він виявився вбивцею нескінченності. По підказкам, які він залишив по всій ігровій мапі, вдалося знайти частину його жертв та розгадати його загадки. Таке ставлення розробників до гравців досі повертає їх до гри, яка є досі дуже цікавою, хоч гру і випустили ще в 2013 році. Гра у відкритому світі від студії Techland. Події гри відбуваються під час зомбі-апокаліпсису в відгородженому від світі місті Харан. Розробники вміло грають на відчуттях гравців, особливо на відчутті страху. Для кожного гравця найстрашнішою місією є перша нічна вилазка, коли все хоче вбити головного героя, і розробники підігрівають це почуття дуже умісним саунд-дизайном. По місту розкидані щоденники тих, хто вижив, а сама гра заохочує дослідження свого світу винагородами, кресленнями зброї, валютою та частинками свого лору. Майже кожен гравець після першої ночі буде боятися йти в ніч знову. Але гра заманює подвійними винагородами за нічний час. Перше відчуття ночі в цій грі незабутнє, і більшість гравців повертається, щоб знову його відчути. Показавши деякі прийоми та механіки гри, які роблять гру цікавими, можна починати створювати свою гру, яка буде тримати гравців у захваті та змушувати повертатися до неї через певний час.